Шановний владико Митрофане, шановні присутні, шановне панство. Дійсно, сьогодні у нас велике свято, світле свято, добре свято, правильне свято. І сьогодні у цей, у цей святковий світлий день хочеться дійсно вас всіх привітати і хочеться побажати нам дійсно скорішої, відповідно, перемоги, дійсного благословення нашого кожного воїна, щоб він повертався живим до своїх домівок, до своєї родини. Ну і дійсно скорішої нам всім перемоги. Слава Ісусу Христу! Слава нашій державі! Слава Україні!
До вітального слова запрошуємо голову обласної ради Тетяну Петрівну.
Щиро дякую. Шановний владика Митрофан, шановні всі присутні, хто сьогодні проявив бажання і прийшов сьогодні, вистояв службу. Це дуже важливо для нас, для кожного з нас, для країни нашої. Я хочу подякувати нашим діточкам-пластунам, які співали чудово цю пісню і, і нам привезли цей чудовий вогонь. Тому що насправді Харківщина настільки потерпає і ще сьогодні від ворожої навали. І цей вогонь, який ви нам сьогодні принесли, він є для нас дуже важливим, тому що в кожній домівці, в кожній державній установі, як сказав владика, або не в державній, сьогодні цей вогонь має світити і освічувати всю дорогу нашим діточкам, нашим жінкам, нашим захисникам і захисницям. Слава Україні! За Різдвом Христовим!
Також до вітального слова запрошуємо міського голову міста Героя Харкова Ігоря Олександровича.
Шановний владика, святі отці, знаєте, сьогодні такий величезний день, величезне свято. Оцей вогонь, який зараз ви принесли до храму, це дуже символічно. Бо цей огонь з міста, де народився наш Бог Ісус Христос. І цей огонь – це вогонь об'єднання. Мільйони людей зараз разом з Україною. Мільйони людей підтримують Україну в боротьбі, в боротьбі з ворогом. І ми обов'язково переможемо. Переможемо, бо такої підтримки Україна ніколи не знала. І цей вогонь – це символ надії, це символ миру, це символ перемоги. Сьогодні я хочу привітати усіх зі святом.
І у цей день ми молимось за наших хлопців, за наших дівчат, які боронять нашу Україну, які захищають право нас жити, право наших діток на майбутнє, право бути нацією, нацією українців. Тому хочу усіх привітати зі святом. Славимо нашого Господа Бога. Слава Україні!
Також до вітального слова.